Вітрум Плюс – справжня турбота про імунітет.
А всі інші учасники, що забарилися на другому етапі, тепер мають почекати, поки звільниться місце на третьому.
Я готова.
Пізно, Іро. Очікуйте.
Народ, я перша.
Да, я другий.
Я другий, третій.
А ти вже доділав?
Да.
З тих, що прийшли ззаді, я закончила перша. Я всім сказала громко і чітко, я йду перша, бо я закінчила зачистку першою. Ніхто не став со мною спорити.
Я четверта.
Ви вже доділали, по факту хтось зробив.
То я ж доділав.
Уже почали ми ділити чергу, хто буде йти наступний, бо черга формується, бо там уже, типу, тут нас 10 на зачистки, а далі вже тільки 6 вільних місць. І це на самому такому етапі, де ти готуєш.
Да, все.
Тоді я за ким там?
За мною.
За тобою.
Ні, давайте хто перший зробив, то і буде потім.
Я зробила перша, алло.
Все, я знаю. Я теж вже все зробила. Хто все зробив?
Я після Каті, я третій після
Ти після Каті.
Та Катя що робить?
Артема.
Ну от, я стою, я нічого не роблю, а ти ще щось робиш, так? Тому, значить, ти ще не все зробила, значить, я йду наступна, а не ти.
Я, типу, ну, я от в тому виді, що в мене була вже перепілка, я вже була готова йти на наступний етап. Але якщо я стою, чекаю, ну, типу, чого мені стояти і просто чекати, я, знаєш, хотіла якісь там нюанси, там якісь моменти просто зробити гарніше, там, чим було.
Я йду, Бодь, після тебе, тому що я все зробила, ну, come on.
Хорошо.
Так я теж все зробила, я стою просто вже...
Ну, ти що робиш?
Так я стою просто присолюю. ну,
Так, а я не присолюю, тому що я вже вважаю, що все зробила. Ну, давайте якось вже будемо.
Прекрасно, Аліна. Я теж вважаю, що я все зробила.
Сварка, сварка, сварка.
Я кажу, ні, я не буду уступати, типу, чергу, тому що, ну, нахрена мені це робити? Знов брати чорний фартух, тому що Аліні там здалося, що я не готова. Ну, це не моя проблема, це проблема, якби, Аліни, значить, їй треба також було подумати раніше. Я вже дуже сильно часто тут реально собою, блін, жертвую заради інших.
Та їм соромно.
Рибалка сьогодні Аліну не пропустила вперед. Вона сказала, ні, я буду. Я домовилась, я буду. Бо вона нарешті почала працювати на себе, а не на когось. І не думати, щоб комусь було щось краще. Кажу, красотка моя школа просто.
Прийняла рішення не йти в цей конфлікт, не там сперечатись сильно. Хоча я розумію, що якщо я не йду перед Катєю, то я залишаюся в самому кінці, тому що там потім треба буде довго чекати.
Мені було це зовсім не цікаво, я дивилась вперед.